Ще різдвяний вінок висить. <laughs> Забула його зняти, ялинку розібрала, а вінок лишила. А я, я, так як справжня українська молодиця, яка має дуже мало часу для свого городу, вже сьогодні, перше лютого, вже хмарки якісь набігли, але сонце світило ще зранку. І я знаю, що мої дівчата ніхто не сидів вже просто так. Я ще їм не перезванював, але я впевнена. Бо є робота, яку ніхто не зробить, крім тебе. Її все одно треба зробити. О, хризантеми, ще з осені дехто пообрізав. А я з гастролями не встигала то зробити. Я дивлюся, Боже, і трояндочка не обрізана, але вже гляньте, гляньте, як мені шкода. Я знаю, що ще буде зима, ще буде мороз, і то все має обмерзнути. Ну нічим я не можу допомогти своїм нещасним необрізаним трояндам. Підсніжники виростають. Хто сказав? Хто сказав, що підсніжник не може бути на Новий рік? А не тюльпани лізуть. Боже, чимось треба прикрити. Хоч би не, не вдарив мороз. А я, а я працюю. Ну що зробиш? Ну неможливо в селі жити і, і не працювати. От пообрізаю, оце все маю забрати, винести, щоб свіжі листочки є, там вже є. Може, дай Бог, не обмерзнуть, але вже що буде, що Бог дасть, як кажуть. Так що ні дня в спокої і відпочивати треба рівно стільки, щоб це не заважало вашому господарству. Так, хто такий, як я, ну, може, не дуже нормальний, але я вважаю, що сільська людина, вона використовує кожен погожий день. Бо хто знає, що буде завтра, а роботу на селі ніхто не відміняв. Я вас люблю, я знаю, дивляться мої відео такі самі люди, як я. Ну, дай Боже здоров'я вам всім і мені також. Ура! <laughs> Щось зробила. Так що день марно не пропав.